Одне уклалось ще з весни, а друге явилось на початку літа. Ось так глянути на красу розлогості, неймовірності маково-пшеничних полів, які отак прийшли самі по собі помилуватися, не кликані, але звані і бажані. Ну, от що може бути ще дивовижніше, як пшениця і хліб. Причому це дикий мачок, аж ніяк, який не баламутить мізки і дає свої розуміння тільки в красі, означуючи її ось так між пшениць і життів. Як воно повіває. Так собі, як майорять, як стяги. Такі собі стяги, будь-які. Нічого тут тільки немає. Немає. Тільки нашого розуміння сприйняти це все своєчасно. Оці всі розкладені кольори на незримій стежки, якийсь хтось протоптав, пройшовши і не приділивши уваги своїй душі красою, яка йому і піднесена.